Біля Житомирської міської ради 4 серпня розпочалися роботи по встановленню перших комунальних велопарковок.
Перші велопарковки, які встановлюються в рамках от нашого проекту, всього їх має бути 40, це ті комунальні велопарковки, які будуть встановлені біля комунальних закладів. Буквально десь 2 місяці тому виконком затвердив перелік місця встановлення, провели через прозору закупівлю таких велопарковок. Якби ось перша партія вже прийшла, впродовж тижня прийде решта.
Загалом проект із розміщення велопарковок у Житомирі розрахований на два етапи. Наразі розпочатий перший, який включатиме розміщення 200 секцій у 40 затверджених місцях, а саме виключно біля бюджетних установ.
Взагалі весь наш проект розрахований на два етапи. Ми зараз реалізовуємо фактично його перший етап. Це встановлення комунальних парковок біля бюджетних установ за бюджетні кошти, відповідно. А наступним етапом ми будемо пропонувати долучитися приватному бізнесу. Зараз вже розробили дизайн буклету, який фактично містить інформацію про переваги для закладів там торгівлі, дозвілля, навіщо встановлювати велопарковки, які це дасть плюси і вигоди для самих підприємців. Якою вона має бути, щоб вона була зручною велосипедистам, щоб це було там правильне креслення, бо багато сьогодні парковок у нас встановлюється і вже є в місті, але, на жаль, вони є незручними.
Розповів заступник міського голови і про вартість велопарковок.
Одна секція коштує 378 гривень. Ми, коли виставляли на Прозоро, розраховували цифру якби в 500 гривень, але через відкриття торгів вдалося досягнути такої от оптимальної ціни. Відповідно, залишаються кошти і на роботи. Тобто ми вписуємося і виконуємо свій план, та ще маємо навіть економію.